Так званим законом про декомунізацію були встановлені терміни, в межах яких органи місцевого самоврядування мали можливість висловити свою позицію щодо перейменування того чи іншого міста або села, селища. При цьому мова йшла саме про перейменування, а не про придумування якихось інших обґрунтувань, чому це місто повинно залишити ту саму назву. От я розумію, що можна довго розказувати, що Комсомольськ – це абревіатура, ну, але ж ми розуміємо, що це не було перейменування. Тому Верховна Рада скористалася своїм законодавчим правом у випадку, коли органи місцевого самоврядування не скористалися своїм відповідним правом і дійсно прийняла рішення про перейменування міста Комсомольськ на Горішні Плавні. Це перше. Друге, звичайно ж, при цьому у громади залишається можливість перейменувати свій населений пункт за межами процедури декомунізації. Тобто будь-який населений пункт має право змінити свою назву. І тут немає ніяких обмежень, але для цього треба пройти відповідну законодавчо встановлену процедуру. Тобто треба провести відповідні громадські слухання, треба, щоб було рішення міської ради, треба, щоб це рішення міської ради було підтримано рішенням районної ради, а відтак, щоб воно було підтримано рішенням обласної ради. Якщо цей шлях буде пройдено і до Верховної Ради України, і до нашого комітету надійдуть відповідні документи, я не бачу жодних питань, щоб це рішення було розглянуто і прийнято на комітеті так точно максимально швидко. А як воно буде внесено в сесійну залу Верховної Ради, то це питання можна задати голові Верховної Ради Андрію Володимировичу Парубію. Не завжди ініціативи нашого комітету швидко потрапляють до сесійної зали Верховної Ради України. Яке було перше питання?
Стосовно революції.